Вас віддячить вам тією ж монетою.
Дійсно, багато чого наші випускники дізналися в школі. А скільки ще лишилося незвіданого, життєвого, майбутнього?
Не переймайся, на це їм відведено все подальше життя. Зараз почуєш.
Глянь у дзеркало і відчуй проміння у душі. Бо життя це диво.
Посміхнись, і нехай із неба йдуть дощі. Дочекайся кінця, вийде промінь сонця.
Час долає все. Запитай мене, куди тече життя, там, де падає зоря у небуття. Ти відкрий у синім небі два крила і відчуй у серці сяйво янгола.
Часто дихання боїмося ми життя і шукаєм тиші.
Знаю я, доки снігом вкрита вся земля, дочекаюсь весни і покличу сни, бо він змиє все. Запитай мене, куди тече життя, там, де падає зоря у небуття. Ти відкрий у синім небі два крила і відчуй у серці сяйво янгола. Ти відкрий у синім Небі два крила. І відчую в серці сяйво янгола.
Піснею «Два крила» ви показали, шановні випускники, що класний керівник Павлюк Марія Михайлівна та вихователь Оксана Миколаївна стали для вас найріднішими людьми.
Вони стали для вас мудрими порадниками і вірними друзями, терпеливими наставниками і надійними захисниками. Вони теж хочуть вас привітати.
Дітки, ми пам'ятаємо з вами, як дев'ять років назад ви малими пташенятами переступили поріг нашої школи. Ви в клас заходили боязно, але ви завжди росли старанними. Ви завжди прагнули досягнути того, що ви хотіли. Завжди зустрічали мене з ніжним поглядом, щирою усмішкою та лагідними словами. А я завжди хотіла бути вам добрим наставником, хорошим другом. І ви виросли.
І нарешті настав той час, коли я вперше побачила вас, мої дорогі учні. Побачила вас вже трішечки дорослішими, трішки самостійними і, звичайно, красивими. Щодня ви мені дарували радість, дарували своє тепло, турботу. Щодня ви дарували свою творчість. Ваші е, репліки я запам'ятаю на все своє життя. І от переді мною вже випускники, мої найдорожчі, найкращі випускники. Серце стискається від того, що в майбутньому ви вже будете приходити у цю свою другу рідну домівку просто гостями.
Але настав час нам уже відпускати вас в майбутнє. То дай Боже, щоб на вашому шляху зустрічалися тільки хороші люди, вірні друзі, хороші і щирі наставники, щоб вам легко було в житті. І мрійте, повірте у себе і досягайте своєї мети.
Щодня плекайте в надію і віру у найкраще майбутнє. Ніколи не, не складайте рук перед перешкодами. Завжди ідіть вперто, з вірою, надією, любов'ю і правдою вперед, в добру путь!
Від будня до будня, від свята до свята, знання і серце ви нам дарували. Ви наші долі, ви наші злети, ви нас лише доброго верху навчали. Любі наші, а чим же ми вас віддячимо? Тим, що ми є.
Тим, що ми будемо, тим, що ми значимо.
Тим, що ми створимо, тим, що будуємо.
Тим, що засієм, тим, що пожнем.
Тим, що в житті змін.
Здоров'я вам від Бога, від роси, високого польоту думки, мрії і щедрої душевної краси, любові щирої і віри, і надії.
Це передачі правильних успіхів вінець, це початкової держави недобрі справи. Несіть як факели, волю сердець, во ім'я учнів школи та держави.
І ми хочемо залишити також камінчики, і щоб ваші е, всі мрії обов'язково збулися. Якщо ви будете прагнути, вони обов'язково збудуться. Не бійтеся, бо тому що ви найкраще, і у вас усе вийде. А вам, шановні батьки, хочу побажати терпіння і віри у ваших дітей, бо вони дійсно у вас найкращі.
Ідіть вперед, не бійтесь перешкод. Золоті слова. Ідіть вперед і не бійтесь перешкод. А вам, батьки, щиро дякую за ваших дітей.
Золотяться юні мрії, ритм вистукують роки, і звучить вже вальс надії, вальс для вас, випускники.
Уже обрій вечірній погас, і повітря п'янить метіолою. Випускники танцюють вальс і сумують за рідною школою.
Раз. Повернулись. Раз. Назад. Андрій. Нажми.
Багато було вчителів у наших випускників, різні предмети вони викладали, але всі вони робили одну велику неоціненну справу, плекали безтурботне дитинство, готували вас до великих звершень, натхненно щасливого життя. Вони теж хочуть залишити свої камінчики побажань для вас. Тож зустрічайте, вчитель географії Місюра Лілія Ярославівна, вчитель фізичної культури Грибок Роман Миколайович, вчителі трудового навчання Брега Антон Андрійович, Мачулянська Лариса Олександрівна, вчитель основ здоров'я, алгебри, геометрії Володько Наталія Миколаївна, вчитель алгебри, геометрії Ліпатнікова Любов Юрівна, вчитель історії та правознавства Шуляк Юрій Ігорович, вчитель англійської мови Гончар Наталія Васильівна, вчитель музики Трофімчук Оксана Богданівна.
Та музичний керівник, режисер випускного вечора Тимощук Марія Миколаївна.
Дорогі наші випускники, в першу чергу ви стали дійсно дорослими, справжніми людьми. І від себе хочу побажати саме основне – ніколи не смійте прогинатися під світ, нехай він прогинається під вас.
Всі вчителі, педагоги особливої дитини вам давали знання і інтерес до світу. А сьогодні ми раді випустити вас у доросле життя і бажаємо, щоб ви вірили, що життя сповнене чудес, а головне в ньому людяність.
Хай всі ваші мрії збуваються. Ну і не забувайте своїх вчителів. Проходьте.
Я бажаю, щоб в житті ви кожен знайшов свій графік функції, особистий і професійний. І як в поезії Роберта Бернса, будьте чесними, мужніми і справжніми людьми.
Життя прожити не поле перейти, але я вам бажаю щасливого, ясного, доброго, хорошого і довгого життя.
Що ж, я вас вітаю, бажаю вам бути такими, якими ви є зараз, наполегливими, впертими, веселими, життєрадісними. Щастя вам!
Ну, мама фізрук вам побажає, в першу чергу, міцного здоров'я.
Гелендваген.
Міцного здоров'я вам. Е, також долі вам світлої, неба чистого та сонця ясного. І здійснення ваших вже давно не дитячих мрій. З Богом!
Справжнього щастя вам, дорогі дітки, а ще вмійте цінувати кожну мить прожиті на цій землі. Вмійте радіти, бути щасливим тим, що ви маєте, і цінувати своїх близьких. Не забувайте про них ніколи, скільки б вам років не ставало, не забувайте порогу цього дому, тому що вас тут всі люблять і чекають.
Доброго дня, біг, біг, добіг. Єдине побажання таке, щоб кожен із вас знайшов свій подальший шлях у вашому, так будемо говорити, вже в доросле життя, і кожен з вас, щоб вас в ньому реалізував. Удачі вам!
І прийміть від нас ці камінчики побажань. Дорогі вчителі, прийміть, будь ласка, у привітання цей музичний подарунок для вас.
Щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори пройдуть, і мене після комісії до армії візьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш на помилки перевіряти. Вчителька мікрорайону нашого жителька. І замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. І замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителька моя, зоре світова.